Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Правда, вже майже шоста вечора, тільки розпочала знімати для вас відео, тому як зранку не дуже добре себе почувала, думала, що температура, міряю температуру, начебто все нормально, то, знаєте, прокинулась з головною болью і якісь такі плями в очах червоні, думаю, це ще що таке? І озноб якийсь такий був. Все вимірювала температуру, ну, начебто все нормально. Взагалі електронний градусник показує, термометр показує то тридцять шість і вісім, то тридцять шість і дев'ять, то тридцять шість і шість. Таким градусником поміряла тридцять сім. Але тридцять сім ще в мене може бути із-за циклу. Іноді в мене таке буває, що тридцять сім, тридцять сім і один, і я не можу зрозуміти. Якщо б ще й стан нормальний був, а так ще й стан якось підводить. Не знаю, можливо, це чи якісь знов магнітні бурі, хоча про них не пишуть. А, ну, не знаю, чи може від того, що я вчора знов ж таки перемерзла і якісь... Ну, тобто, <laughs> не будемо зациклюватись. Е, ось, треба сходити в магазин. Е, хочу купити м'ясце, щоб приготувати на сьогодні. Ну, типу шашлика, що зробити, купити е, ошийок. І, можливо, щось куплю, е, продукти, не щось, а продукти куплю на... А, рука болить. На цей, на олів'єшечку. Ще думаю так, на сьогодні планів в мене було дуже багато. Хотіла прокинутись, ото поприбирати в хаті, відгенералити ванну кімнату. Єдине, що я сьогодні встигла, ну не то, що встигла, а зробила, це поприбирала в шухлядах в ванній, а мити вже її не стала. Якщо буду завтра себе добре почувати, то, напевно, завтра поприбираю, не хочу загадувати, тому як на сьогодні не мала вже, ну, нікуди йти і хатніми справами мала займатися. Але не так сталося, як гадалося. Думаю, я не буду себе мучити, тому що ще вихідні попереди, попереду, і якщо нормально буду себе ну, почувати, то нікуди це прибирання від мене не дінеться. Так що залишайтеся зі мною, давайте цей, цей день, ці дні проведемо разом з вами. Так, ходила в магазин в А Т Б, ще й зайшла в м'ясний майстер. Що купила в А Т Б? Помідорки ось такі малесенькі. Трошечки взяла, знаєте, думаю, сьогодні на салатик. А, Нікусі взяла кіндер, яєчко. Потім взяла огірки. Огірки так би і не брала, але заради Нікусі вона полюбляє свіженькі огірки. Потім кріп взяла, два пакетика петрушки.
Е, зелені не вистачає в супах мені. Мені так воно здається смачне, смачніше і красивіше. Потім взяла зелену цибульку. Е, нашу поки що не знаю. Але хай буде. Потім взяла айсберг. Мікс салата. Бляха, треба було взяти мікс салату. Бо також закінчився. Ну нічого. Айсберг взяла, потім хлібчик чорний взяла. Зазвичай беремо не порізаний. А так як вже іншого не було, а, такого як ми беремо, то взяла вже нарізаний хліб, бо сьогодні вже не планую нікуди йти, в принципі. Потім сметанку, потім приправку. Ще взяла зелений горошок. Напевно, буду робити олів'єшечку. Ну, це ще не точно. Так як я пішла не пообідавши в магазин, тому мені хотілося все і зразу. Е, може, і зроблю олів'єшку. Яйця взяла. Одну цибулину, вибору не було в А Т Б. Цибулі дуже була якась вся померзла. Потім, знаєте, що ще взяла в А Т Б? Завжди мені хотілося спробувати ось таку курячу шинку. Дивилася нутриціологів в Тіктоці відгуки на цей рулет. Ну, дуже непоганий склад пишеться. І цікаво буде спробувати. Якщо не сподобається, то пущу на... Ну і взагалі пущу я так і планувала на олів'єшечку з нього, з цього рулетику зробити. Зараз його так скуштую. І ще в А Т Б іноді беру ось такі крильця копчені. Вони смачненькі, мені подобаються. Знаєте, іноді хочеться щось такого з'їсти. То і цей, як його, гороховий супчик на них дуже смачно виходить. Так, і ще в А Т Б Данісімо Нікусі взяла. Потім зайшла в м'ясний маркет, взяла крем-сир. Там він дешевше за все, цей крем-сир. Потім взяла куряче філе, дещо є в мене в задумках приготувати. Якщо не приготую, то що я собі намітила, просто так якось приготую. Потім взяла на вечір ошийок свиний, посмажимо в аерогрілі, ніби такий шашличок зробимо, дуже смачно там виходить. І ще взяла в м'ясному майстрі, там ж є молочка, кисломолочка, Зазвичай беремо до сніданків сир твердий класичний, а зараз взяла гауду, ось такий невеличкий шматочок, знаєте, щоб щось змінювати. Спробуємо, подивимось, бо, ну, сподобається, будемо брати. І ще взяла кефір, невеличку таку бутилочку, для того, що я <laughs> дещо планую приготувати. Ось такі в мене покупочки. Так, на олів'є в мене вже овочі варяться, яйця варяться. Ну, ще, правда, овочам ще варитись, а я вже маю нарізати то олів'є. Не знаю, щось мені так... А, ця картопелька вже нормально. Якусь таку побільшечку треба попробувати. Ну, ще хвилин п'ять, напевно, має варитися. Вже замаринували м'ясце. І думаю, гарнір варити чи не варити, чи замість гарніру у нас буде олів'єшечка. Чи, можливо, зроблю картоплю кораблики. Да, трошки зроблю корабликів з сальцем. Ну, то смакота буде.
Стукаем, стукаем, стукаем.
А хто це прийшов до нас? Хто, хто, хто це до нас прийшов?
Дед Мороз.
Дід Мороз. Ей, ти, Мороз, давай вдівати памперс. На, в тебе добре виходить. Дід Мороз, Снігурочка.
Дурочка Снегурочка.
Що це дурочка? Нічого не дурочка. Стоять.
Марс, встань. Зараз.
Сама робила тірамісу? Чи купила?
Ні, да. Це меня были угостили.
А що? А це що?
Э,
А.
горох.
Горошок. Так, а я нарізаю вже тут олів'єшечку.
Друзі, дивіться, а що я хочу приготувати з курячого філе. Для мого блюда потрібно саме куряче філе. Я зараз все це замариную. Додала вже сіль, чорний мелений перець, потім паприка сушена, в мене не копчена, звичайна, домашня, власного виробництва, та свіжий часник. Тако гарненько все перемішала. Курка в мене буде, куряче філе буде з брокколі. Брокколі в мене свіже. На минулому тижні брала в А Т Б зі знижкою. Я вже не пам'ятаю, скільки воно коштувало, але дуже вигідно, повірте мені на слово, і ще й свіженьке. Вибрала саме гарненьке, класне. Це воно, бачите, трошки, трошечки ось тут пожовтіло, але воно вже півтижня, як в мене лежить в холодильнику. Так, брокколі. І так як я робила олів'єшечкою, в мене ось тільки трошечки залишилося зеленого горошку. Тому, щоб цей горошок в мене не зіпсувався, що дуже часто буває, коли, знаєте, тако трошки того горошку залишиться, псується, я його викидаю, я про нього просто забуваю. Тому сьогодні згадала і додам ось, ось оце, ось оцю свою страву. Так, і ще потрібно мені зробити заливку для цього блюда. Заливку я буду робити з молока. Тут ще є в мене шматочок сиру сулугуні, яйце, сіль, перець. Все це гарненько зіб'ю, викладу в форму всі свої інгредієнти і залью заливочкою. Зараз ще треба потерти сирочок, збити яєчко, залити молочком. Так, яйце взбила. Чуєте, яйце таке біле, да? Це взагалі жесть, якість. Хоча намагаюсь обирати е, яйця в магазині не надто дешеві і не самі дорогі. Що плюс-мінус ціна, якість, але це щось я зекономила, напевно. Так, в яйце додаю сіль, також перчику чорного, меленого, свіжомеленого. Можна ще додати якісь спеції. Я б сюди в цю заливочку ще б додала спеції італійські чи прованські трави, але так як їх в мене немає, додавати не буду. Ну і, в принципі, саму курку замаринувала тут і свіженький чесничок, і паприка, сіль, перчик також буде смачно. Потім додаю сирочку Залью це все молочком. Можна і вершки е, обрати, але в мене молоко. Ось тако виклала все гарненько у форму. Вже дуже апетитно виглядає. Е, вибрала таку невеличку формочку. Ось, і, знаєте, я отако дивлюсь, і, мабуть, і не треба буде гарнір готувати. Але так як Нікуся не буде точно їсти брокколі, горошек ще може їсти, а брокколі то точно не буде, тому для неї буде саме курка. Ось, і для Нікусі, можливо, щось з гарніру приготую. Напевно, це буде, будуть макарошки. Ось так, тепер заливаємо. Ось так. І ставлю в духовку. Духовку ставлю на двісті градусів. Напевно, це буде готуватись хвилин тридцять-сорок. Думаю, не більше. І ось така страва в мене вийшла. Подивилась, чи курочка пропеклася. Так. І готувалось це блюдо сорок хвилин. Прийшла, я вже буду зараз змивати макіяж і включилась вам для того, щоб показати, чим я намагаюсь вмиватись два рази на тиждень. Так, це ось. А чим це, ну, гарно підходить для шкіри жирної, коли розширені пори. Ось така штучка. Це інзимна пудра. У нас вона, ну тут ще пів баночки, може трош, так, трошечки менше, бачите? Ось, дуже класно відчищає. Раніше я купувала в корейських відділах, я навіть, ну, ще давно знімала, такі маленькі штучки, і в них такі манюсінькі-манюсінькі, знаєте, є така манюсінька кришечка, і там також була ця ензимна пудра. І мені так подобалось, коли я нею вмивалася, вона дуже гарно вичищає. Але на кожен день цей метод не підходить. Але якщо робити стабільно два рази на тиждень, то результат помітний. Спочатку, коли починаєш нею вмиватись, можуть вилазити якісь висипання, тому що пори відкриваються, очищаються, ну і шкіра очищується. Це не пана, не панацея від проблемної шкіри, ну типу шкіри, але дуже гарно допомагає. Ось ця фірма мені подобається, тому, дівчата, хто не знав, на собі ви, випробувала, дуже прикольно. Ну, мені подобається. Головне не забувати це робити стабільно, систематично два рази на тиждень. Ось зараз буду вмиватись, потім гарненько треба зволожити шкіру.
Я, напевно, буду, знаєте, чим зволожувати, якщо в мене, бачите, я вже тут собі поназдирала. Така штучка в мене є, нічна маска. Це від Нікусіного дерматолога. Я іноді купую там десять грамів, тому що ця масочка не дешева. Інспірка, по-моєму, так називається. Тут, бачите, що трошечки залишилось. Ну, тут не повна баночка була. Ось, і, напевно, нанесу собі на шкіру ось цю масочку, тому що після ензимної пудри треба гарно зволожити шкіру. І ще, знаєте, що хочу вам сказати? Поки у тої улюбленої моєї косметики в мене немає, там чи Biologic, наприклад, да, чи від Sensei, ось, то я пішла, купила собі вже давно ось такий крем для обличчя від Bioderma. Непоганий, він коштує своїх грошей. Я не пам'ятаю, за скільки я брала, але гривень шістсот-сімсот в аптеці купувала ось цей Biologic. І ще такої ж фірми із цієї ж лінійки ось такий кремчик під очі від Bioderma. Він легенький і також непогано, до речі, зволожує, тому що, зараз вам покажу, ось цей Калістар якось не дуже впорується, е, справляється зі своєю задачею. Це кремчик під очі. Тим паче, ну, я його намагалась на ніч наносити і не справляється. Суха шкіра зранку навколо очей. І ще ось такий в мене Калістар, бачите, я його, ну, користувалася ним, тому що іншого не було, але також не дуже гарно зволожує. Не знаю, можливо, це мені просто не підходить. Ось, і, але коли я купувала ось ці два креми, я вам показувала в відео, то ще купила ось таку сиворотку Калістар з вітаміном С. Я нею користуюсь зранку, коли вмиваюсь, наношу під крем. Ось ця штука дійсно працює, мені також дуже подобається. Тому ось цю сиворотку можу вам рекомендувати, тому що вона мені підійшла, а креми мені не підійшли. Ну, це, напевно ж, залежить і від типу шкіри. Так що так, поділилися з вами своїми вечірніми засобами по догляду за шкірою обличчя. А ще, коли я ще цей не купила, я взагалі користувалась ось цим кремом від Bioderma. Це універсальний для атопіків, зазвичай це Нікусін крем. Вона і обличчя ним мастить, їй також допомагає, зволожує, навіть при тому, що вона приймає системні ретиноїди. А хто знає, хто знає, що коли приймаєш системні ретиноїди, то дуже сушить слизисту і шкіра дуже суха, може початись атопічний дерматит. Тому ось цей крем дуже гарно справляється з дерматитом. І я до чого? Я також ним користувалася для обличчя. Він йде навіть легкіше, ніж ось цей крем для обличчя, і також непогано зволожує. Ось, так що майте собі на увазі. Я рахую, що це, ну, не дуже дорога косметика, але м- непогано. Так, ну, можна, можна нею користуватись. Ось, а я зараз буду знімати косметику, маститись кремчиками. Зараз прийму душик і буду лягати спати, тому як сьогодні не виспалась. Ось, і хочу подякувати вам, всім тим, хто був зі мною, всім тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково свої коментарі. І всім тим, хто дивиться мене і ще не підписався на мій канал, тому, будь ласка, прошу вас у сім'ю, підписуйтесь. Давайте будемо з вами разом, а вам бажаю поки що, хто лягає спати, в кого також вже вечір, ніч. Всім бажаю спокійної, мирної, тихої ночі. До зав... До завтра. Всім пока.